Кажуть, що людина може обійти півсвіту, щоб знайти те, що весь цей час було в ній самій. Вона шукає сенс у нових місцях, у людях, у досягненнях. Але рано чи пізно приходить момент, коли всі відповіді зовні починають звучати однаково, і тоді з'являється питання, яке не можна задати нікому, окрім себе: «Хто я?» Стародавні мислителі знали, це найважче і водночас найважливіше запитання. Арістотель вважав, що пізнати себе значить побачити, що в тобі панує – розум чи бажання. Тільки той, хто розуміє власну природу, може жити доброчесно і знайти справжнє щастя. Сенека казав, що людина повинна щовечора судити сама себе. Не для покарання, а щоб побачити, де сьогодні вона була слабкою, а де чесною із собою. Бо лише той, хто дивиться на себе без ілюзій, стає вільним від них. Марк Аврелій кожного ранку нагадував собі: «Сьогодні я зустріну людей грубих, заздрісних і егоїстичних, але вони такі, бо не розуміють себе». Самопізнання, казав він, це не втеча від світу, це вміння залишатися собою в будь-якому хаосі. А Паскаль бачив у людині дивне створіння – очерет, який думає. Слабке тіло, але розум здатний зрозуміти нескінченність. І все ж він вірив, без розуміння свого серця навіть наймудріший розум буде блукати. Так кожен із них торкався однієї істини. Самопізнання не схоже на знання фактів. Це не про те, ким ти хочеш бути, а про те, ким ти є, коли ніхто не дивиться. Бо коли людина починає розуміти себе, вона перестає грати ролі. Їй більше не треба доводити щось світові. Вона бачить, що справжня боротьба не зовні, а всередині. І, можливо, саме в цей момент починається справжнє життя. Ми пізнаємо себе не тоді, коли читаємо філософів, а коли раптом впізнаємо себе в їхніх словах. Якщо цей момент відгукнувся, підпишись. Тут ми вчимося бачити глибше, а не голосніше.